Усім привіт! З вами Колючка, і в цьому відео говоримо з вами про Манор. Систему Манор ввели в Lineage 2 як альтернативу спойлу. Тобто раніше додаткові плюшки з мобів могли отримувати тільки гноми, а Манор дозволив звичайним гравцям отримувати також ресурси, в подальшому ресурси з мобів, окрім дропу. Для того, щоб поманорити, вам треба було в манор менеджера купити насіннячко, купити косу потрібного рівня насіння і бігти фармити, звичайно, мобів, тільки юзати на них насіннячко. Анімація була така ж сама, як анімація спойлу. Ви засіювали насіння, вбивали моба і збирали урожай. Однак все було би добре, якби не одне але. Систему Манор у світі Lineage 2 часто називають провальною або невдалою, і для цього є кілька причин. Сама система складна і запутана. Для новачків було важко зрозуміти, як працює посів, збір урожаю та обмін у замкових NPC. Все через те, що насіння мало було купити, треба було встигнути здати плоди. В кожен клан, кожен володар, клан-володар замку виставляв час здачі насіння по-своєму. Все робилося для того, щоб встигали здати соклани плоди, а вже решта як пощастить. Ну, для власної вигоди це все можна зрозуміти. Також багато хто взагалі не хотів розбиратися в цій системі. Вона вимагала багато знань про сезони, про те, де засівати мобів, з якого саме насіннячка, які ресурси ти потім отримаєш. І це все було дуже складно, і люди просто забивали, йшли і просто фармили. Також чому це не спрацювала система Манор і хто її вбив, це в першу чергу власники замків. Тому що Манор напряму залежав від того, які замки виставляли насіння і за якими цінами. Лорди замків могли заломити велику ціну на здачу насіння, так що це було просто невигідно манорити. А також вони могли не знати просто елементарно, як виставити манор, забивали на це, і система фактично не працювала. Для більшості гравців також це була низька вигода. Витрати часу і сил на посів та збір часто не відповідали прибутку. Тому що ресурси, наприклад, на ринку могли мати нижчу ціну, ніж теж насіння в манор менеджера, і простіше було здобути ресурс через спойл, фарм чи крафт. Також була своєрідна нерівність між гравцями. Система давала найбільший профіт великим кланам з замками, тому що пачка купляла собі насіннячка, викопала зразу все, скинулася грошима, погнали, швидко наманорили і здали. Звичайні сологравці майже не отримували користі, бо ресурси швидко викуповувалися або закінчились. А з часом манор став непотрібним, тому що в апдейтах додалися інші способи отримання матеріалів, багато ресурсів, які раніше здобувалися лише манором і крафтом, можна тепер додали просто в дропи на тих же хроніках Hi-Fi і починаючи з інтерлюду.
Ну, його перестали майже використовувати, бо процес був повільний і залежав від активності самого власника замку, клана володарю замку. В результаті, що можна сказати? Задумка цікава, економіка з прив'язкою до замків, але на практиці система виявилася занадто складною, незбалансованою і непопулярною. Тому, на жаль, починаючи вже з Хронік, мабуть, Інтерлюд, наскільки я пам'ятаю, то Манор себе вижив. Тому що на С4 за рахунок Манору ми жили дуже шикарно. А далі він вже перестав бути актуальний, і це один із мінусів. Ну, але завжди є альтернатива. На цьому все. Сподіваюсь, відео вам сподобалося, було актуальним. Дякую за увагу і всім па-па!